Понеділок, п'яте лютого, північ. На Чернігівщині, Сумщині і в Житомирській області вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. В Київській області, а також в Києві, в світлі і темні години доби буде від трьох до п'яти градусів вище нуля. Сильний дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Запорізькій області синоптики прогнозують від плюс шести до плюс восьми градусів в денний час, від плюс п'яти до плюс трьох в нічний. В Криму вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс п'яти до плюс трьох. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні плюс сім, плюс п'ять. В Миколаївській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. В усіх частинах південного регіону України литимуть помірні дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях в світлі і темні години доби від трьох до п'яти градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень і вночі плюс чотири, плюс шість. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс п'яти до плюс трьох. Добрячий дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Волині, Рівненщини, Львівщини і Тернопільської області. На Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області без снігу, лише дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс два, плюс чотири в денний час, плюс три, плюс один в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Сильний дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральна Україна. На Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Дніпропетровщині і у Вінницькій області в денний час термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. Дощ та мокрий сніг очікується на Полтавщині, Черкащині і в Кіровоградській області. В Дніпропетровській і Вінницькій областях литимуть дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. п'ятого лютого очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності п'ять балів. Вівторок, шосте лютого, північ. В Чернігівській області вдень плюс один, плюс три, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Сумщині в денні і нічні години доби термометри покажуть від мінус одного до плюс одного градусу. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в світлі години доби буде від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Невеликий мокрий сніг та дощ в усіх чотирьох північних областях. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Кримському півострові вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, нічна плюс три, плюс один градус. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля, в темні плюс п'ять, плюс три. В Запорізькій області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Херсонщині синоптики прогнозують від п'яти до семи градусів тепла в денний час, плюс три, плюс один в нічний. В Миколаївській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів тепла. Невеликий дощ очікується на Запоріжжі і Херсонщині, а також в Криму. В Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Волинській області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Рівненщині термометри покажуть від плюс трьох до плюс п'яти в денні години, від нуля до двох градусів тепла в нічні.
В Хмельницькій і Тернопільській областях вдень буде від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до плюс двох. На Львівщині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Закарпатській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби буде від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох. Невеликий дощ покрапає на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від мінус одного до плюс одного градусу. На Луганщині вдень від нуля до плюс двох, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від одного до трьох градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Донецькій області, а також на Луганщині і Харківщині випаде невеликий мокрий сніг, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс один, мінус один. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від чотирьох до шести градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох. Невеликий мокрий сніг та дощ очікуються на Полтавщині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині і в Черкаській області. На Вінниччині місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети шостого лютого буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є трохи відчутним рівнем.